Оксана Володимирівна, вихователька у дитсадку, директорка підтримала окупаційну владу. Сама жінка і більша половина колективу відмовилися співпрацювати. Зараз усі освітяни у відпустці, а за декілька тижнів має розпочатися навчальний рік. Як далі бути тим, хто залишився в Херсоні і без директорів, місцева влада і керівники управлінь не пояснюють, розказує жінка.
Я особисто не можу отримати ніяких пояснень від міського управління освіти. Справа в тому, що директора в нашому навчальному закладі немає, і заробітну плату нема кому нараховувати. Як зрозуміти, що робити? Тому що мене, наприклад, дуже хвилює, що незабаром навчальний рік, а від керівників наших тиша.
Ситуація вирішується і найближчим часом освітянам повідомлять алгоритм їх дій, каже начальниця Херсонського обласного управління освіти Тетяна Юшко.
Ми знаємо, що директори пішли на співпрацю, а ті, хто не йдуть на співпрацю, залишаться з нами і будуть отримувати заробітну плату. Ми все знаємо, ми над цим питанням працюємо. Хай не хвилюються, їм зателефонують.
Працюватимуть освітяни дистанційно, але ті, які виїхали на підконтрольну територію України. Ті, хто залишився в Херсоні, не працюватимуть, бо це небезпечно, розказує заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Увольнять их тоже никто при этом не должен. Они будут отправлены в простой, то есть у них будет 2/3 заработной платы по постановлению Кабинета министров соответствующей. И пока они не выведут и не приступят уже к работе или после деоккупации, да, если они живут на территории, вот, которая будет уже деоккупирована, они уже полноценно смогут продолжить работу.
За словами Юрія Соболевського, в школах і дитсадках, де директори стали колаборантами, будуть призначені інші керівники. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.